Морська експедиція. Стів та Алекс стоять на дерев'яному причалі. Перед ними розгойдується корабель, готовий до відплиття. Стів. Ось він, наш корабель. Великий, міцний і готовий до пригод. Алекс усміхається. Сподіваюся, цього разу не доведеться відбиватися від зомбі серед ночі. Стів. Не хвилюйся, ми добре підготувалися. Харчі, інструменти, зброя – все є. Вони піднімаються на палубу. Стів ставить руку на кермо, а Алекс перевіряє снасті. Відкрите море, сонце високо в небі, легкі хвилі пестять корпус корабля. Алекс, як тобі подорож? Давно не були так далеко від дому. Стів. Відчуваю себе справжнім мандрівником, але треба бути напоготові. Море не завжди спокійне. Раптово корабель похитує сильніша хвиля, вдалині видніється темний силует. Алекс, ти це бачиш? Щось рухається у воді. Посеред океану корабель різко зупиняється, щось величезне під ним. Стів. Це морський страж, готуйся. Алекс вихоплює лук. Стів бере меч. З-під води з'являється величезний монстр із світящимися очима. Алекс. Тримайся, я цілитимуся в очі. Стріла Алекс летить просто в ціль, монстр виринає, здіймаючи хвилю. Буря. Дощ ллє, небо темніє, корабель хитається. Стів, тримайся за щоглу, ми повинні пережити це. Алекс, вітер занадто сильний, парус може порватися. Стів намагається утримати курс, але хвиля накриває їх. Вдалині видніється земля. Стів, бачу берег, нам треба якось доплисти туди. Берег невідомого острова. Стів та Алекс мокрі виходять на пісок. Алекс, де ми? Це не той континент, що ми шукали. Стів. Головне, ми живі. Але цей острів виглядає якось занедбаним. З-за дерев видніються руїни старовинного міста, кам'яні споруди, покриті лозами. Алекс. Думаєш, тут хтось живе? Стів. Скоро дізнаємось. Будь готова до всього.
Dig in Minecraft style. Minecraft style. Dig, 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 dig. Dig in Minecraft style. Minecraft style. Dig, dig, dig.